Сподіваюсь, ви пізнали мене, мої любі. Я святий Миколай і хочу привітати вас із святами. Багато з вас вже знають, де саме я зупинився у Львові. Я щасливий, що ви навідували мене у моєму казковому будиночку. А чи хочете ви зробити подарунок і мені? Тоді слухайте. Приходьте двадцять першого грудня о п'ятнадцятій годині до моєї львівської резиденції. Для моїх маленьких друзів я приготував яскраву розважальну програму з модними показами і майстер-класами, а для дорослих гриль та глінтвейн-меню від ресторана «Culinarium». Та не забудьте одягнути значка «Я бачив Святого Миколая», щоб взяти участь у розіграші планшета та багатьох інших подарунків. До зустрічі, мої любі, двадцять першого грудня о п'ятнадцятій годині за адресою вулиця Старознесенська, сімдесят, Kavalier Boutique Hotel, резиденція Святого Миколая.